Привіт! Не пройшло і 2 роки, а у канала з'явився власний GitHub репозиторій. Дякую підписнику з ніком Avazard614 за те, що підштовхнув мене до цього кроку. Наразі я переніс в нього усі задачі з порталу Check.io, які ми вирішували на цьому каналі. І ви можете скачати цей репозиторій і позапускати наявні там тести. І оскільки ми заговорили про GitHub, будь-якому Python-розробнику недостатньо знань тільки по Python. В цій серії коротких відео ми навчимося працювати із іншими інструментами. А в цьому відео ми поговоримо про систему контролю версій Git. Створимо GitHub репозиторій і зробимо в нього перший коміт. В кінці відео я покажу тобі крутий ресурс, який дозволить тобі нарешті розібратись з цим інструментом. При розробці застосунку команда розробників створює вихідні файли проєкту, що є фактично текстовими файлами. І розробникам постійно необхідно створювати декілька версій одних і тих же файлів, одночасно оновлювати одні й ті ж самі файли, а іноді потрібно відновити попередню версію файлів, якщо сталася якась помилка. І система контролю версій є незамінним інструментом для вирішення усіх цих проблем. Існують різні системи версій, та найбільш популярною є Git. Це розподілена система контролю версій, коли документи знаходяться у главному сховищі репозиторії, а користувачі копіюють усю повну копію репозиторію на власний комп'ютер і вносять зміни тільки у свою версію файлів. Тому ця система і називається розподіленою. Коли користувач вносить зміни у свої файли, він створює коміт зі змінами. Коміт не містить нову версію файлів, а тільки набір змін, які були виконані користувачем, і посилання на інший або інші коміти. Таким чином, поступово будується дерево комітів. Поточне місце положення користувача в дереві відмічене спеціальним курсором, його ще називають head. І якщо потрібно відновити специфічну версію документу, користувачу потрібно перенести курсор на певний коміт, зробити так званий checkout, а система пройде по усім комітам від першого до поточного і відновить стан файлів на специфічний момент часу. Для спрощення навігації по дереву користувач створює так звані гілки, що є фактично плаваючими іменованими курсорами і дозволяють швидко перейти на крайні точки дерева. А при створенні нового коміту для цієї гілки, курсор гілки переміщується на створений коміт. При необхідності при роботі з деревом користувач може переносити коміти із однієї гілки у іншу або об'єднувати гілки. Якщо користувачу потрібно перенести свої зміни у спільний репозиторій, він переключається на певну гілку і відправляє у загальний репозиторій усі коміти, асоційовані з цією гілкою, яких там ще немає. А інші користувачі можуть отримати усі останні зміни із загального репозиторію, якщо виконують синхронізацію з ним.
Зазвичай у репозиторії виділяють основну гілку, так званий стовбур дерева. Її зазвичай називають master або main. І система контролю версій має механізми захисту цієї гілки. Наприклад, ви не можете вносити зміни напряму у цю гілку, а лише створити нову гілку на основі головної. Після внесення необхідних змін у власну гілку, ви можете перенести її у загальний репозиторій і запитати у колег дозвіл на перенесення цих змін у головну гілку. Такий підхід дозволяє убезпечити систему від необміркованих змін і дозволяє побудувати координовану кооперацію між усіма членами команди, яка працює в цьому репозиторії. Як ви бачите, Git – це дуже корисний інструмент, тож давайте створимо власний репозиторій і спробуємо з ним попрацювати. Щоб створити власний репозиторій, перш за все вам потрібно створити аккаунт на GitHub, GitLab або Bitbucket. У моєму випадку буду створювати аккаунт на GitHub. Переходимо на головну сторінку, натискаємо кнопку Sign Up, заповнюємо форму, вводимо власний емейл, пароль та ім'я користувача. Потім GitHub пропонує заповнити певні капчі і надсилає на ваш емейл код перевірки. Після підтвердження ви можете перейти на форму Sign In. Вводите ваш емейл або логін, пароль, і таким чином ви попадаєте на головну сторінку вашого профілю. Далі нам потрібно створити новий репозиторій. Для цього натискаю на плюсик, обираю New Repository. Тут потрібно придумати назву репозиторію, можна додати опис. Далі вказуємо, чи цей репозиторій буде публічним або приватним. В моєму випадку залишу його публічним. Створимо файл readme і натискаємо кнопку Create Repository. І вуаля, у вас з'явився власний репозиторій. GitHub пропонує онлайн-редактор, тож безпосередньо на сайті ви можете робити зміни, створювати гілки і працювати з вашими файлами. В нашому випадку ми будемо працювати з репозиторієм за допомогою застосунку PyCharm. Перед тим, як продовжити роботу, вам потрібно спочатку встановити PyCharm і застосунок Git, якщо він ще не встановлений на вашому комп'ютері. Посилання на застосунки залишу у описі до цього відео. Перш за все, вам потрібне посилання на ваш репозиторій. Натискаємо кнопку Code, переконаємося, що обрана опція HTTPS, і копіюємо запропонований рядок тексту. Далі відкриваємо PyCharm.
І створюємо новий проект за допомогою кнопки Get from VCS. У наступному вікні вставляємо посилання на репозиторій, скопійоване з сайту. Обираємо директорію, де буде створений новий проект, і натискаємо кнопку Clone. Далі PyCharm скопіює репозиторій безпосередньо із GitHub і відкриє його у новому вікні. І ми готові почати роботу з нашим репозиторієм. Як тільки ви натиснули кнопку Clone, PyCharm за допомогою застосунку Git зробив повну копію репозиторію і зберіг її локально на вашому комп'ютері. Тепер ви можете створити власну гілку, внести зміни у ваші файли і зберегти їх у поточній гілці. Далі перенести усі ці зміни назад у GitHub. Незважаючи на те, що PyCharm пропонує неперевершену інтеграцію із застосунком Git, в рамках цього відео усі команди ми будемо виконувати через термінал. І перше, що ми зробимо, ми перевіримо, що застосунок Git встановлений і готовий до роботи. Виконаємо команду git version. Ми побачили поточну версію застосунку, тож можемо почати виконувати і інші команди. Якщо ви не знаєте жодної команди Git, ви можете скористатись підказкою Help, яка виведе у термінал усі доступні команди. Командою clone ми вже скористались, щоб клонувати Git репозиторій на наш комп'ютер. А почнемо ми з найпростішої команди git status, яка надає вам багато цікавої інформації. По-перше, вона вказує, що ви знаходитесь на гілці, яка називається main, і що вона була створена від гілки origin main, яка є копією гілки із GitHub репозиторію. Також зазначено, що вона жодним чином від неї не відрізняється. Логіка тут полягає у наступному. У вас є репозиторій, який знаходиться у GitHub. Ви робите його копію або дзеркало локально і позначаєте псевдонімом Origin. Така назва використовується по замовчуванню. Потім від такої гілки ви створюєте локальну гілку, в яку і вносите усі потрібні зміни. Ці зміни ви відправляєте у GitHub, і після цього потрібно оновити локальне дзеркало, щоб поточний стан дзеркала повністю співпадав з гілками із GitHub. Після чого ви можете створити нову локальну гілку і продовжити внесення змін. В PyCharm поточну гілку також можна побачити ось у цьому верхньому пункті меню. І із цього пункту меню можна працювати з вашими гілками.
Створювати нові, перейменовувати, робити push у GitHub репозиторій. Якщо вам потрібно подивитись, до якого репозиторію прив'язан ваш поточний проект, в PyCharm потрібно перейти у меню Git, Manage Remotes. І тут ми можемо побачити, з яким саме репозиторієм асоційований псевдонім Origin. При бажанні його можна замінити. І ми тут бачимо, що для взаємодії з репозиторієм використовується протокол HTTPS. При бажанні ми можемо додати декілька репозиторіїв або змінити назву псевдоніму. Далі внесемо зміни у файл readme. Можна помітити, що PyCharm підсвічує усі нові зміни, не додані до поточної гілки, за допомогою такої ось індикації. Зелений колір означає, що ми додали новий рядок. Коричневий означає незначні зміни, які стосуються лише доданих чи прибраних відступів у коді. Якщо ми змінимо значення у рядку, буде використаний синій колір. І поки ви не додали ці зміни до поточної гілки, ви можете натиснути на індикатор і відмінити такі зміни. Для видаленого рядка також використовується спеціальна індикація. Перш ніж виконувати зміни у файлі, спочатку потрібно створити нову гілку від гілки main. Зазвичай під час розробки розробники не працюють безпосередньо з головною гілкою, яка в даному випадку є гілкою main. Спочатку нам потрібно створити окрему гілку, внести у неї зміни і відправити таку гілку на перевірку у GitHub репозиторій. Саме там ваші зміни будуть додані до головної гілки, після того як вони будуть погоджені з іншими членами вашої команди. Щоб створити нову гілку, у терміналі виконаємо команду git checkout, вказуємо, яку гілку ми беремо за основу, далі "-b" і назва нової гілки. В результаті ми бачимо, що ми створили нову гілку і одразу на неї переключились. Також тут вказано, що вона прив'язана до гілки Origin Main. І назва гілки у верхній панелі також змінилась. Якщо вам потрібно переключитись на існуючу гілку, використайте команду git switch. Далі виконаємо деякі зміни у поточному файлі. Тепер ці зміни потрібно зберегти у поточній гілці. Зліва у дереві файлів і папок ми також бачимо, що колір файлу змінився. Це означає, що там є деякі незбережені зміни. Подивимось, як це відображається у терміналі. Виконаємо команду git status. Ми бачимо, що ми зараз на гілці MyBranch, яка повністю співпадає з гілкою, від якої вона була створена, і бачимо, що є деякі незбережені зміни у файлі readme.
Тепер нам потрібно їх зберегти. Для цього створимо коміт. Та щоб нам його створити, потрібно спершу вказати, які саме зміни будуть входити в цей коміт. І тут Git вже нам трохи підказує. Він пропонує використати команду git add, щоб додати файли до коміту. Тож давайте нею і скористаємося. Виконаємо команду git add і вкажемо файл readme. Знову виконаємо команду git status. І ми бачимо, що зміни у файлі readme будуть додані до нового коміту. Нам це підходить. Виконаємо команду git commit -m і у лапках додамо опис коміту, щоб розуміти, що саме було виконане в рамках цього коміту. І ми бачимо зміни, які були додані до коміту. Якщо ми перейдемо до файлу, ми побачимо, що індикація пропала. Тож це означає, що у нас нема жодних незбережених змін, і ми можемо продовжити роботу над документом, якщо ми хочемо створити ще один коміт. У верхній панелі біля назви гілки ми можемо побачити спеціальну індикацію – зелену стрілочку. Вона означає, що деякі коміти з цієї гілки знаходяться лише у локальній гілці, і їх нема у основному репозиторії. Власне, як і самої гілки. Тож давайте відправимо цю гілку у головний репозиторій. Виконуємо команду git push. Вкажемо, куди ми відправляємо нашу гілку, у origin, і далі вказуємо назву поточної гілки. Оскільки ми вносимо зміни у GitHub репозиторій, він може запитати у вас права доступу, щоб перевірити, чи взагалі ви можете вносити зміни у цей репозиторій. І оскільки ми використовуємо протокол з'єднання HTTPS, з'явиться ось таке віконечко із запитом синхронізації із вашим GitHub аккаунтом. Натискаємо "Прийняти", і оскільки я наразі залогований у GitHub аккаунті і маю необхідні права для внесення змін у репозиторій, усі перевірки проходять успішно. І у терміналі я бачу, що я зміг успішно створити гілку у GitHub на основі власної локальної гілки. Далі нам потрібно перейти у GitHub репозиторій і створити запит на злиття гілок, так званий pull request. Git сформував для нас посилання, яке одразу перенесе нас на форму створення такого pull request для поточної гілки. Скористаємося нею і перейдемо у GitHub. Тепер вам потрібно створити запит на злиття. У цьому запиті потрібно вказати, звідки і куди ми хочемо переносити наші зміни. В нашому випадку із гілки MyBranch у гілку Main. У формі ми можемо вказати назву pull request, додати якийсь опис. І що найголовніше, переглянути, які саме зміни попадуть у головну гілку в рамках цього pull request. На цьому етапі потрібно бути дуже уважним і переконатись, що усі зміни, які ви виконали, відповідають вашим очікуванням. А в цьому пункті можна вказати людей, яких ви хотіли би залучити до перегляду цього pull request. І натискаємо Create Pull Request.
Як тільки ви створили pull request, вам потрібно передати посилання на цей pull request вашій команді, щоб вона могла ознайомитись з усіма змінами, які ви пропонуєте, погодитись з ними або запропонувати зміни у pull request. І якщо ви отримаєте згоду від членів команди, ви зможете закрити pull request і перенести усі зміни із вашої гілки у основну гілку репозиторію, власне, у гілку main. Також pull request можна було б створити, перейшовши у секцію Pull Requests. Тут можна переглянути усі незакриті pull request, а також натиснути на кнопку Create Pull Request, щоб перейти до форми створення нового pull request. На відкритій сторінці вказуємо, куди би хотіли би відправити зміни і із якої гілки. В даному випадку я не можу створити pull request для такої комбінації гілок, адже вже існує активний pull request із гілки MyBranch у гілку main. Перейдемо назад на активний pull request. Важливо розуміти, що ми переносимо усі коміти з однієї гілки у іншу. Якщо ми повернемось назад у PyCharm, внесемо нові зміни у файл і зробимо ще один коміт з цими змінами, а потім зробимо push гілки у GitLab репозиторій, нам не потрібно буде створювати новий pull request, та цей новий коміт буде відображатись у поточному pull request. Будемо вважати, що ваша команда не проти тих змін, які ви запропонували. Виконаємо злиття гілок. Натискаємо кнопку Merge Pull Request і Confirm Merge. Після мерджу ви можете видалити гілку, з якої були перенесені зміни, щоб не захаращувати репозиторій непотрібними гілками. Перейдемо у пункт меню Code. Зараз ми знаходимося у гілці Main. І напроти файлу readme ми можемо побачити повідомлення, що відповідає опису останнього коміту, в рамках якого були внесені зміни у цей файл. І ми бачимо, це сталося 2 хвилини тому. Якщо ми перейдемо у сам файл, можемо побачити останні зміни у цьому файлі. Важливо розуміти, що зміни були внесені у гілку main, яка знаходиться саме у GitHub. Та ваша гілка Origin Main поки що не містить ці зміни. Щоб синхронізувати вашу локальну копію GitHub репозиторію, потрібно виконати команду git fetch. І як ми бачимо, нам вдалося оновити гілку Origin Main. Після чого на основі оновленої гілки ми можемо створити нову гілку за допомогою команди git checkout і продовжити роботу з самою актуальною версією файлів на даний момент.
Тож для кожної нової задачі ви створюєте окрему гілку з зрозумілою назвою, вносите у неї необхідні зміни, відправляєте таку гілку у GitHub, створюєте запит на злиття з головною гілкою і після перевірки коду вашою командою переносите зміни у гілку main. Потім знову синхронізуєтесь з останньою версією репозиторію і продовжуєте роботу далі. Система контролю версій Git є невід'ємною складовою процесу розробки програмного забезпечення при роботі у команді. Та в цьому відео ми зачепили лише невеличкий набір команд, доступних вам у застосунку Git. Якщо ви хотіли би простий та швидкий спосіб опанувати цей інструмент, дуже рекомендую вам веб-сайт Learn Git Branching, у якому у ігровій формі ви опануєте усі основні концепції цього інструменту. А приємна візуалізація гілок та комітів допоможе вам не заплутатись. І на сьогодні це все. Скористаюсь нагодою привітати вас з новорічними святами. І зустрінемось вже у наступному році.